Найкіт був третім синглом з дебютного альбома A Tribe Cold Quest 90-го року. Трек став великим хітом тоді, але й до сьогодні він звучить свіжо. Наприклад, у 2023 році трек увійшов у саундтрек до мультфільму Черепашки ніндзя. Погром мутантів це беззаперечна класика, але трайби не отримали з нього ані копійки. Сьогодні ми поговоримо про класичний трекет Реп Холд Квест Кенекіт, і як так сталося, що їм не вдалося заробити на ньому жодного долара. Про рок зірку, яка забрала у них 100% прибутку за трек, і з'ясуємо, що не так з розподілом роялті в сучасному музичному бізнесі. Одразу ж розберімося, чому трайби не отримують ані цента з It. В треці багато різних семплів, включно з драмлупом із Spinning Wheel Лоні Сміта. Ось також є такий органний семпл. Є в треку і інші семпли, наприклад, трубні підрізані у the Family Stone, гітарний слайд тощо. Але основа треку. Це семпл з пісні Луріда «Walk on the Wild side 72-го року. З цього басового семпла трек трайбів починається і звучить упродовж усього треку. Як я вже зазначив, треці присутні барабани, інші семпли, окрім скречів і куплетів К'ютіпа та Fife. Тож ви можете подумати, а ну так в треці багато семплів. Занадто дорого було викупити права на все. І, мабуть, через це трайби нічого не отримують з треку. І це майже так, тільки все навіть простіше. Лурід погодився надати право на використання семплу, але за однієї умови, щоб він отримував 100% роялті з треку. Справа в тому, що очистка прав на семпл це темний ліс. Якщо ти вкрав семпл, але тебе не спіймали, жодних проблем. Але якщо тебе викриють, то засудять. Так чому просто не очистити права на семпл? А тому, що згідно з американським законодавством, не існує якоїсь стандартної ставки чи відсотка за використання семплу, потрібно особисто зв'язуватись з кожним правовласником і домовлятися окремо по кожній пісні. І тут у правовласника на руках усі карти він може взагалі відмовити і заборонити випускати тобі трек, а може запросити будь-який відсоток, який йому заманеться. Саме тому багато хто не очищує семпли, боючись, що взагалі не вдасться видати пісню. Або як у випадку з Кенейкікіт не вдасться заробити нічого. Лоріт міг відмовити в очистці семплу, але натомість погодився, забравши 100% прибутку з треку. І як на мене, є кілька причин, чому це тупо. По перше, в кенейкікіт є інші семпли, а також скречі, текст до усього іншого. І я можу зрозуміти бажання отримати частку прибутку, коли симплують твою музику. Але 100% ти або не хочеш, щоб цей трек взагалі існував, або намагаєшся покарати гурт за те, що вони взяли семпл. І що цікаво, я покопався, і виявилося, що стосунки Луріда з хіп-хопом не обмежуються лише цим треком. Їх історія почалася за багато років до треку трайбів і вимальовується цікава картина, яка можливо пояснює, чому Лурід вчинив так із гуртами Трайб Колд Квест. Рік 1984. Зовсім інша реп-група Рандімсі щойно видала свій перший одноіменний альбом, на якому було кілька гучних хітів, і гурт набував популярність. У вересні того ж року Луріт запросив Run-DMC виступити на розігріві його концерту, який знімався і транслювався по MTV у рамках проєкту Рок Вплив в 60-х Луріт був у складі гурту Velvet Underground, Після чого пішов у соло, і це якраз був період треку Вокон the Вайлдсайд 72-го. Він легенда, і йому подобались Run-DMC, бо в них він бачив частку себе. Як він сам казав? Я поважаю DMC, тому що коли вони з'явились, вони нагадали мені самого себе, коли, будучи починаючим музикантом в своєму гаражі, я стукав по кастрюлям і сковородкам під чужу музику. Це може звучати поблажливо, але насправді це непогано. Що не дивлячись на те, що вони створювали різну музику, Лоріт бачив своє відображення в DMC і запросив їх розділити з ним сцену, аби представити їх своїй аудиторії. Проблема в тому, що публіка Луріда це переважно білі рок-фанати, які взагалі не розуміли прикол Рандіємсі. Як казав сам Діємсі, протягом нашого 20-хвилинного виступу, десь 20% натовпу нам букали: кричали бу, тикали середні пальці і бу-бу-бу. Щойно це почалося. Ми хотіли піти зі сцени, але все ж вирішили спробувати. Це був повний жах, і ми закінчили виступ пригніченими. Коли Лурід вийшов на сцену, він сказав: Хочу звернутися до усіх, хто тут букав. Якщо ви проявляєте неповагу до них, то я сприймаю це також і на свій рахунок. Бо ці пацани набагато ближче до мене, ніж уся ця голівудська поп-дискошваль. І це дуже круто. Лурід не просто запросив рандіємсі виступити у нього на розігріві, а й присоромив свою аудиторію за неповажливе ставлення до них. Лурід вступився за них за хіп-хоп, намагаючись продемонструвати рок фанатам, що хіп-хоп теж може бути цікавим для них. І виявляється, що Лурід любив хіп-хоп не тільки тому, що було те спільне з -MC -шоу в 84-му. Через два роки у квітні 86-го, він випустив пісню Original Репер. Музика в пісні не схожа на хіп-хоп, вона звучить дуже по роковому, у стилі Луріда, але виконання тексту доволі нагадує рап. Слово «репер» у назві пісні пишеться через W. і в приспіві такі слова: переконайся, що твоя цукерка в оригінальній обгорці. Але водночас там можна почути наступний панч: хіп-хоп буде качати, поки я не здохну. Лурід навмисно поєднав свій речитатив з рок-музикою, і це абсолютно очевидно, що це. І те, що він запросив Ранді МС на свій концерт за два роки до того, є проявом того, що він намагався об'єднати рок і реп. І отут мені цікаво, що відчув Лу Рід, коли через два місяці після релізу його пісні Ранді МС видали трек «Walk This Way» за Aerosmith. Оригінальна версія Вокзі Сви вийшла в 75-му році, але нова версія 86-го не просто містила семпли з неї, але була справжньою колаборацією зі Стівом Тайлером і Джо Перрі, які спеціально переписали свої вокальні і гітарні партії. Відповідно, це був не тільки великий хіт Run DMC, трек став потужним камбеком Aerosmith і, очевидно, поєднував рок і хіп-хоп. Мені невідомо, що відчував Лурід з цього приводу. Немає жодних інтерв'ю, цитат, якоїсь офіційної відповіді. Але я гадаю, що з натяжкою можна сказати, що йому не сподобався цей трек. Лурід — ікона року Velvet Underground — дуже впливовий гурт 60-х. Він любить хіп-хоп, зачитуючи на власні пісні, поєднуючи рок і реп. У 84-му він вписується за хіп-хоп, і, зокрема, за Run-DMC на своєму концерті. І ось так вони йому віддячили, записавши фіт з іншими рок-легендами і створивши потужний репрок хіт. Звісно, я не знаю, як там було, але все це дуже нагадує людську натуру. Просто візьміть до уваги. Гіпотетично Лурід почувався зрадженим рандіємсі. Він намагався об'єднати рок і хіп-хоп, але натомість вони записали фіт з аеросміт. І тепер, чотири роки по тому, в 90-му році, нові пацани під назвою A Tribe Cold Quest беруть семпл з його пісні з х Вони не запрошують його на фіт, не просять перезаписати для них частину треку, жодним чином не залучають його до проєкту, а просто хочуть очистити семпл. Хай це звучатиме як конспірологія, але виглядає так, що Луріт дозволив використати свій семпл і забрав у трайбів 100% роялті, бо почувався зрадженим через те, що його не залучили до проєкту і натомість просто хотіли за. Семплувати. І тут ми переходимо до найцікавішого. Семпл, який трайби використали у треку Can I Kick It? Це басова партія, і її придумав Нелурі. Цю партію зіграв сесійний басист Гербі Флауерс. І до речі, цей семпл це дві поєднані басових партії: одна зіграна на електробасу, а друга на контрабасі. Одна висхідна, інша низхідна. Пісня дуже проста. В ній чотири акорди, але основа пісні, яка варта семплінгу, це, звичайно ж, бас. Послухайте самого Гербі Флаверса. Я подумав, що б цікавого я міг додати в пісню, бо вона сама по собі похмура. Я подумав, доречно буде. І Як старий джазмен, я подумав. А чому б не зіграти на електробасу? Те ж саме, тільки на 10 нот вище. І виявилося, що у поєднанні воно звучить доволі доволі виразно. Звучить тупо, хіба ні? Але якщо цю партію поєднати з контрабасом? Вона набуває іншого характеру. Тобто це ви придумали? Так. Джазмени роблять саме так поєднують шматки. Гербі Флауерс був лише сесійним музикантом, який так сталося, що зіграв легендарну партію. За це йому заплатили подвійну ставку, бо технічно він зіграв дві партії. Але за його словами йому заплатили 17 фунтів, що на сьогоднішні гроші приблизно 150 американських доларів. Він не був зазначений як співавтор пісні, не отримував з неї роялті. Тож, коли пісня стала хітом, а потім її засемплували трайби, він нічого не отримав додатково. Єдиний, хто отримав з цього вигоду, це Лурід. І ця історія є прикладом того, яким несправедливим може бути музичний бізнес. Уявіть, скільки креативу було вкладено в процес від запису басової партії Гербі Флаверса для створення пісні Луріда до семплінгу в треку A Tribe Cold Quest, Can I Kick It? А єдиний хто на цьому заробив, це Лурід. Музичний бізнес потребує суттєвих змін заради сесійних музикантів, продюсерів, які хочуть семплувати інших виконавців. Але це вже тема для іншого відео. У цій історії Гербі Флауерс отримав свої 150 доларів. А трайби черговий хіт після Ел Сегундо та Боніта Еплбам, котрі вийшли на тому ж самому альбомі. Але на щастя, це фіаско із семплом не налякало К'ютіпа і Трайбів. Після цього вони повернулися в студію і з новою силою продовжили вдосконалювати свій продакшн і записали ще не один культовий альбом. До речі, у нас на каналі були інші відео присвячені співпраці артистів з різних музичних жанрів з реп-виконавцями, як в Україні. Ському, так і в західному хіп-хопі. обов'язково подивіться уступ. Салют!